Вітаємо на платформі HealthSpace, де сьогодні разом із ендоваскулярним хірургом ми будемо розглядати питання артеріовенозних мальформацій органів малого таза. Олена Анатоліївна, що це власне за стани і наскільки поширеними вони є?
Так, артеріовенозна мальформація – це, по-перше, судинна патологія, і я як судинний хірург безпосередньо займаюся цією проблематикою. Взагалі, артеріовенозна мальформація – це вроджена патологія судин, коли відсутнє саме капілярне русло. Як ми знаємо всі, артерії стають меншими і меншими, потім переходять в капілярну сітку, де в тканинах відбувається газообмін, а потім вони збираються через маленькі, всі більші і більші вени і вже несуть збіднену киснем кров до серця. Коли в процесі формування плоду на якомусь моменті відбувається поломка, в будь-якому абсолютно місці організму може виникнути така мальформація, в тому числі в органах тазу. На жаль, ця патологія, вона тільки останнім часом її почали діагностувати в різних локалізаціях. Єдине, що завжди всі знали, що таке мальформація головного мозку. Чому? Тому що, по-перше, вона раніше виявляється, вона має симптоматику, тому що в головному мозку замкнутий простір і якийсь додатковий об'єм, він буде проявлятися головним болем, загальномозковою симптоматикою. Тому і в інститутах ми вивчаємо цю патологію, і всі лікарі знають, і пацієнти частіше звертаються, як тільки щось не те, головний біль, чому часто відправляють на МРТ відразу таких пацієнтів, і там її діагностують. Крім того, вона ж несе для себе загрозу для життя. Мальформації інших локалізацій теж можуть бути небезпечними, але вони проявляються не так яскраво і якось їм традиційно не звертається багато уваги. А чому? А тому що клінічні прояви, вони дуже неспецифічні.
Олена Анатоліївна, а які саме це клінічні прояви, які симптоми цих артеріовенозних мальформацій при локалізації в органах малого таза і чи схожі вони на клініку інших, більш поширених гінекологічних хвороб?
Угу. Так, ми вже говоримо про жінок, та, про гінекологічні хвороби, і дійсно проявлятися вони можуть як багато інших патологій. Основні симптоми – це біль і аномальні маткові кровотечі, якщо локалізація має відношення саме до матки. Мальформація, як я вже сказала, це судини. Судини всюди в організмі є. І вона може бути розташована як безпосередньо в тканині матки, так і поряд з нею, між маткою та прямою кишкою або між маткою та сечовим міхурем. Звідси і буде симптоматика. Збільшуються вени, коли вони розширюються, тоді починається розвиватися больовий синдром.
Тобто болі можуть бути біля сечового міхура, проявлятися клінікою циститів, або біль там десь глибоко в тазу. Якщо там вони дотичні або проникають в тканину матки, ці судини мальформаційні, то от дуже часто і небезпечний симптом є аномальні маткові кровотечі. На них хочу зупинитися окремо, тому що вони можуть бути дуже сильними і дійсно маскуватися під іншу патологію. Яку це міоми, лейоміоми матки, це аденоміоз, ендометріоз або онкологічна патологія. Що насторожує, от зразу, як до нас приходить пацієнтка з підозрою на мальформацію, ми виясняємо анамнез. Коли менструації починаються в дуже ранньому віці, в 10 років, 11, 12, ну, в 12 це може бути і нормою, але все-таки от ранній початок менструації. Потім зразу вони рясні дуже. Або буває таке, що вони, іде менструація, а потім кровомазання постійно, або дуже короткий цикл. Тобто щось, що виходить за рамки норми. І на огляді у гінеколога не виявляється якоїсь структурної патології. Дуже рідко у дівчат, у молодих буває там ті ж міоми або аденоміоз. І от коли не можуть щось знайти, там вже ставлять діагноз, можливо, аденоміоза, якщо щось схоже, тому чимось треба пояснити цей больовий синдром і цю кровотечу починають лікувати як аденоміоз. У жінок більш старшого віку, тому що в залежності від того, який калібр залучений в цю патологію, то будуть і прояви. Якщо трохи більший калібр, то в молодому дуже віці. Якщо менший, дуже маленькі судинки, то вже в старшому навіть такі жінки можуть завагітніти, народити. В мене були пацієнтки, які мали по четверо дітей. Дві такі пацієнтки було. Одній вже було більше 40 років, одна молода зовсім дівчина. І от у них з кожній пологі супроводжувались кровотечею, тобто якісь аномальні кровотечі були під час вагітності. І мальформація, вона просто прогресує і з часом, і з вагітністю, і з пологами. І тоді ці посилюються кровотечі, і у цих пацієнток вони були, ну, коли вже народили, да, коли вже в віці пацієнтки, вони дуже ретельно мають бути обстежені. В першу чергу ми маємо виключити, ну, іншу структурну патологію, онкологічну патологію. І потрібно потрапити на дослідження до лікарів променевої діагностики, які знаються на цій патології, тому що схожі може бути і картинка під час проведення комп'ютерної томографії, МРТ, тому ми весь цей комплекс використовуємо, і в тому числі експертна УЗД-діагностика, де вимірюється швидкість кровотоку в самій тканині матки, біля матки, ну там вже можна і проби провести. Тому симптоми не є специфічними. Потрібно виключати іншу патологію.
Тут я звертаюся до гінекологів, якщо є жінка з невизначеною етіологією маткових кровотеч, больового синдрому, коли вже доходять, ну от ми не знаємо, чому точно це відбувається, але щоб припинити це, потрібно видалити матку, треба подумати про мальформацію.
Тобто прояви багатогранні, симптоми неспецифічні, а значить, можлива плутанина.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, які негативні наслідки ось цієї плутанини між діагнозами можуть бути, ну, окрім того, що ви озвучили, що, я так розумію, може бути необґрунтовано видалена матка?
Угу. Ну, крім того, може призначатися або неефективне, або навіть шкідливе лікування. Чому? Тому що, наприклад, ну, аденоміози, міоми іноді використовують застосуванням гормональних препаратів. Міома любої мальформація любої локалізації, на жаль, відповідає на гормони ростом. Тобто під час, коли прогресує мальформація, ну, якої завгодно локалізації, будь то кінцівка, якийсь орган інший чи головний мозок, під час статевого дозрівання у жінок, під час вагітності або при застосуванні гормональних препаратів. Тобто це може призвести до прогресії. Крім того, якщо існує мальформація, може бути незначне хірургічне втручання, ну, наприклад, там, конізація ерозії шийки матки, яка зазвичай не супроводжується ускладненнями, якоюсь там значущою кровотечею. У таких пацієнток може це викликати кровотечу. Тобто, ну, гінеколог може бути не готовий до таких наслідків. Або там лапароскопічне видалення кісти, ну, тобто от щось незвичне, кесарський розтин. У таких пацієнток може бути загрозою навіть для життя.
Значить, дійсно треба мати на увазі цей діагноз, і я вам дуже вдячний за те, що ми вперше на нашій платформі торкнулися цього діагнозу. І про те, як правильно лікувати ці стани, ми поговоримо в одному із наших подальших відео. Будьте здорові та бережіть себе.